He was born in two thousand nine, on Friday, at six o'clock. They left him in the box on the table at the door.
Так, це відео не про кота, про prepositions. Ну і про кота. Перш за все, on, in, at – це прийменник місця і прийменники часу. Грубо кажучи, вони відповідають нашим в, на і о, якщо це о котрійсь годині. Менше слів, більше діла. Поїхали. On, in, at, коли говоримо про час. He was born in two thousand nine on Friday at six o'clock. Отже, in – це про роки, місяці і періоди часу. On – це про дні, якісь святкові саме дні. At – точний час і свята. А тепер говоримо про місце. He's in the box, on the table, at the door. В цьому випадку in – це всередині якогось простору, on – це на поверхні, at – це в якійсь точці або в місці подій. Звісно, англійська була б не англійською, якби там не було мільярду різних винятків, але це базові принципи. Потренуйтесь поки на вправі в коментарі і не забудьте підписатись, ну я не знаю.